Всім привіт, мої любі! Вітаю вас на своєму каналі. І сьогодні я вам дам корисні поради щодо вивчення декількох іноземних мов. Як не втрачати мотивацію, як не плутатися у безлічі слів та інше. Я це все випробувала на собі, тому що зараз я вивчаю чотири іноземні мови кожен день не менше, ніж по півгодини. Тому, як ви розумієте, я вже можу трішки давати поради у цій сфері, тому що сама вже на ній, якби, не те, що розуміюся, але хоча б знаю, про що говорю. Отже, і перша порада, що навіть не наближаючись до конкретних мов, це те, що визначіться та поставте пріоритети. Тому що якщо ви не розумієте, навіщо ви вчите мову, ну, ви не зможете її вчити ефективно. Тому що, давайте дивитися, мова – це не просто вивчити слова, це граматика, це відчуття цієї мови, це її, ну, аналізування, це її слухання. Тобто там дуже багато різноманітних факторів. І ось дивіться, я знаю людей, які вчать корейську, тому що, ну, їм просто подобаються корейці. Немає ніяких запитань. Але ось просто подумайте щодо ефективності цього вивчення. Якщо ви не плануєте їхати, наприклад, у ту ж саму Корею, навіщо вам цей корейський? Ну добре, подивитеся ви кліпчики у Тіктоку на корейський, зрозумієте два-три слова, тому що ну більше ви не вивчите. Тому що якщо ви не розумієте, навіщо вам мова, ви її не вивчите на гарний рівень, тому що мотивація у вас впаде. Ви не будете бачити у цьому сенсу, тому що ось ви зіткнетеся з першою проблемною, там, я не знаю, граматичною темою, і все, і мотивація просто ось так от upливе. Тому одразу давайте ми з вами розберемося, для чого ви саме вчите мову. Для того, щоб подорожувати, для того, щоб дивитися фільми, це також є деяка мета. Для того, щоб іммігрувати, для того, щоб переїхати і так далі, для того, щоб працювати, наприклад. І ось завжди, якщо ви збираєтесь почати щось нове, завжди себе запитайте, навіщо вам це? У будь-якій сфері, навіть не до язиків, хоча й до язиків це найбільше відноситься. І друга порада, одразу яку я хочу дати, це зробіть це звичку. Якщо ви вже визначилися з вивченням мови, одразу ставте її у звичку. Ось, наприклад, до речі, ось з цією звичкою я пов'яжу наступну свою пораду – не змішуйте мови. Зараз я поясню ось ці дві поради на своєму прикладі. Я вчу чотири мови – німецьку, французьку, італійську, англійську. Німецька та англійська в мене на рівні сі один, італійська в мене бе один і французька в мене а два. І як я їх взагалі розділяю? Зрозуміло, що в принципі вони мають бути схожі, тому що, ну, це половина якби європе... європейські е, мови, і тому вони мають бути схожі. І насправді це так і є. Отже, починаю я свій день завжди з італійської, тому що вона для мене є найтакою найближчою, тому що вона дуже-дуже схожа з російською та італійською.
І тому я завжди починаю день з нею, вчу граматику та вчу нові слова. Потім, ближче до опівдня, я е, займаюся англійською, потім за дві години я займаюся німецькою і ввечері я займаюся французькою. Чому саме ввечері? Тому що ввечері я вже більш така розслаблена, я вже більш здатна сприймати інформацію. Тому що якщо італійську вранці е, я така ще сонна і не дуже розумію, але я можу провести паралель між вже відомою мовою, наприклад, російською та італійською, то з французькою в мене таких паралелей не виходить. І тому я маю саме запам'ятовувати. Тому обов'язково усі мови, які ви вивчаєте, треба підлаштовувати під ваші біоритми. Ви маєте прорахувати, коли ви найефективніші, коли ви наймотивованіші, коли ви найуважніші. І ось мови, які ви вже досить добре знаєте, їх можна, ну, на такий вже час, де ви більш розслаблені, подвинути. А ті, де ви тільки починаєте, або ви ще не розумієте, як це все взагалі можна запам'ятовувати, ось тоді вам треба витрачати на це ваш найефективніший час. Ось ці дві поради основні, мені здається, вже вони є достатніми для того, щоб ви могли ефективно вивчати усі мови. Тому що, перше, планування. Ось як ви не бажаєте, але ви можете, ви можете казати сто мільйонів раз ні цьому методу, але звички – це найкраще, що ви можете зробити у своєму житті. Це найефективніше, що взагалі існує. І ніколи, ніколи не робіть таких помилок, які робила я у дитинстві. Ось, наприклад, ви вчите, припустимо, англійську. Ви пропускаєте один день, і на наступний день ви думаєте, ну, я ще зроблю граматичну, там, дві, дві сторінки зроблю, одну додаткову. І ось ви це навантажуєте, навантажуєте, у вас оці всі борги ви назбирали, і у вас вже взагалі жодної мотивації немає. Ось ніколи так не робіть. Краще одне слово в день, аніж нічого за тиждень. Ось запам'ятайте, будь ласка, цю цитату, можете її виписати там собі на стіночку, тому що звички – це дійсно дуже ефективно. У будь-якій сфері, математика, навчання, будь-що. Звички – це наше все. Потім, що хочу зауважити, окрім того, що ви маєте планувати час, ви також маєте вміти поєднувати ці мови. Що я маю на увазі? Ось, наприклад, італійська і французька. Вони начебто мають бути схожими, але я хочу зауважити, що вони найбільше схожі обидва на латинь. І таким чином, як ви розумієте, так як я вчу три мови з Європи, мені вже досить просто розуміти ту ж саму латинь, навіть іспанську я вже розумію, хоча я її ані слова не вчила. І, як ви розумієте, ось ці європейські мови, їх краще ближче за все ось поєднувати. Знову ж таки, спирайтеся лише на себе, на своє розуміння, на ваші аналогії.
І, до речі, щодо аналогії, хочу дати також одну корисну пораду. Особисто мені краще за все запам'ятовувати слова якимись візуалізаціями з рідною мовою. Звичайно, ви не можете так просто іноді поєднати, тому що бувають такі слова, там, наприклад, те ж саме Betreibung, тобто, що це взагалі таке, ви не розумієте, хоча це споживання. І тобто, як це поєднати взагалі keine Ahnung, тобто жодного поняття, і е, що можна зробити в такому випадку, коли ви не можете зробити аналогію? Малюйте або робіть якісь дикі аналогії. Я розумію, як це звучить, але це справді працює. Ось мені треба вам навести якийсь такий приклад.
Two hours later.
Ось, наприклад, як я асоціюю слова, які начебто не можна аналогічно провести паралель з рідною мовою. Я знову ж таки беру це слово, наприклад, il campanello. На італійській це ось такий дзвіночок двірний. І я починаю думати, кампанелло. І я ось придумаю собі асоціацію. Ось приходить якась компанія та дзвонить у дзвіночок. І я це все запам'ятовую, якось перетравлю. І на наступний день, коли я зустрічаю там це кампанелло, я така, ага, компанія прийшла, подзвонила у дзвіночок. Ось воно що. І ось це завжди для мене працює. Ну, звичайно, у мене така фантазія, знаєте, політ просто... Політ бджо, бджоли просто. Там я можу такі асоціації придумати, що якщо я вам скажу слово, ви навіть не подумаєте на це. Але знову ж таки, я вірю, що кожен з вас, кожен з вас, ось, ось ти, саме ти, ти можеш придумати гарну асоціацію та запам'ятати будь-яке слово, будь-якої мови. Китайська, індуська, взагалі це не важливо. Головне, щоб ти ефективно це все розраховував та знав, для чого ти це робиш. І наступне, що я хочу вам сказати одразу після мого цього затирання про ефективність та мотивацію, не перевантажуйте себе. Будь ласка, я дуже-дуже вигораю з цих е, соцмереж, тому що вони дійсно, вони отруюють моє життя. От чесно, я не побоюся цих слів. Соцмережі отруюють моє життя. Тому що ось ви помічали, ми заходимо у соцмережі, і там всі такі успішні, такі мотивовані. І ти дивишся на себе, навіть якщо ти, ну якби, досить успішна людина, ти багато чого досяг у своєму житті, але ти дивишся на свою однокласницю, в неї, в якої там бізнес, там вона е, нігті робить та якось вже заробляє, і ти сидиш у свої шістнадцять і думаєш, от чорт, у неї вже свій бізнес, а я що? І ось якось, розумієте, ми починаємо принижувати себе, навіть якщо ми маємо свої якісь е, плюси, якісь свої досягнення. Тому ось не дивіться, будь ласка, на ось цих от мотивованих, які там в чотирнадцять років вже вивчили десять мільйонів мов і, я не знаю, і знають математику краще, ніж Декарт. Ось вони живуть собі, ось нехай живуть. Ніколи не порівнюйте себе з іншими. Це те, ось мені здається, мені треба робити відео, чого я навчилася за свої шістнадцять років. Тому що я там буду як стара бабця. Ось не дивись ти на ось тих.
Ось дивись лише на себе, на свої потреби, на свою мотивацію, на час, скільки ти між-, можеш працювати. Тому що деякі там затирають, я працюю дванадцять годин на день, і я мотивований, я сильний, я бігаю у чотири години ранку. Це так не працює. Це для кожного індивідуально. І ти маєш, ти так само ти, ти маєш це зрозуміти. З мовами так само. Ти маєш розуміти свої біоритми, як я вже казала. Ти маєш розуміти, що ось час, який ти можеш виділити на вивчення, він може відрізнятися від людини до людини. Наприклад, я французьку більше ніж півгодини вчити не можу, тому що, тому що мені складно, тому що в мене починається така каша з тих нових слів, ось не більше ніж півгодини. Англійською я можу займатися просто хоч весь вечір, тому що, е, ну, вона вже для мене така більш-менш рідна, тому що я вже там і фільми дивлюся, і все таке. Тому звертайте увагу лише на те, як ви сприймаєте інформацію. Не треба дивитися у інстаграмі на ось цих неймовірних тітоньок, які в чотирнадцять вивчили десять мільйонів мов. Добре, я сподіваюся, це зрозуміло. І нарешті хочу дати вам останній лайфхак щодо мотивованості. Ви знаєте, ось всі чудово знають, що вчити мови можна різноманітними методами, не лише совєтськими книжками з граматикою, як нас вчили в школі, а фільмами, музикою та багатьма іншими методами. Але чомусь, ну чомусь це не все, не всі застосовують і чомусь... І чомусь, мені здається, це дуже погано. Тому що, по-перше, музика вам допомагає покращити ваше аудіювання, ви краще розумієте, що люди говорять, особливо, коли ви потім перечитуєте текст цієї пісні, там, я не знаю, розбираєте його граматично, це також дуже корисно. Але все ж таки хочу зазначити, що пісні ось у плані граматики вони іноді бувають неправильні, тому що, ну, як ви розумієте, співак, він дуже часто підлаштовує пісню під темп музики, під ритм, і тому він іноді може прибрати якусь там важливу структуру з граматики. І для носіїв це буде, ну, якби зрозуміло. А для вас, ну, ви можете просто заплутатися. Тому на початковому рівні пісні краще просто слухати, не аналізуйте граматику. Ось коли будете там бе два і далі, ось тоді, будь ласочка, аналізуйте, що хочете. А потім, щодо фільмів, ніколи не дивіться фільми з субтитрами на рідній мові. Це жахливо. Від цього просто нуль ефекту. Ось я чому вам кажу, тому що я сама застосовувала цей метод. Ось ви просто читаєте текст рідною мовою, а те, що ви чуєте, ну ви якби чуєте, але воно в одне ухо залетіло, в інше вилетіло, і у висновку жодного ефекту. Тому не робіть моїх помилок, не витрачайте на це час і одразу поринайте у іноземну мову з головою без субтитрів. Так, спочатку ви будете як, я не знаю, як нещасний Як нещасне кітятко там намагатися виплисти звідти, але вже за двадцять хвилин ви вже почнете прислухатися, чути щось таке схоже. Ну, звичайно, я це кажу для, ну, рівня бе один або а два. До речі, я французьку навіть зараз на рівні а два слухаю, і ви знаєте, дещо я навіть розумію, а дещо я просто вгадую, тому що в мене вже є база ось цих от європейських мов. І нарешті, все, що я хочу сказати у висновку, це те, що ось перша мова і друга – це найскладніші мови. Далі все йде ось так, от чесно вам кажу. Італійська е, після німецької була для мене складною, тому що вони ну зовсім не схожі. А ось французька після італійської для мене пішла як по маслу, просто ідеально. І тому, якщо у вас є мотивація, якщо ви хочете розуміти багатьох людей, слухати там книги, слухати фільми, слухати музику, читати книжки, вибачаюся, тоді у вас є всі можливості. У вас є YouTube, у вас є Netflix. До речі, ось це не реклама в жодному випадку, мене ніхто не спонсує, але ось Netflix дуже непогано це все робить, тому що в нього є озвучка на багатьох мовах, і це дуже зручно. Але, звичайно, з субтитрами він там погано зробив, тому що ось коли ти хочеш якби дослівно почути, що він каже, і подивитися на те, що написано, у них субтитри відрізняються від того, що він говорить. І це дуже незручно. Тому Netflix, будь ласка, якщо ви це дивитеся, будь ласка, виправте, будь ласка, цю лажу, тому що мені дуже-дуже незручно вчити французьку, окей? І останнє та найголовніше, що я хочу вам сказати, це не перевантажуйте себе, мої любі. Завжди знаходьте час для відпочинку, завжди знаходьте час для відпочинку від мов, тому що, ну, ви маєте це зробити як звичку, але іноді ви маєте право від, там, від, відпочити від всіх взагалі мов. У мене таке теж буває, тому що, ну, навіть якщо ти вчиш по одному слову в день, іноді наступає момент, коли ти не хочеш робити нічого, навіть вставати з ліжка. Я дуже гарно це розумію, і так як я дивилася більшість часу на ось цих інстаблогерів, які вчать десять мов за дві години, то, звичайно, мене це дуже било по моїй самооцінці, при тому, що вона і так у мене з проблемами. І мені здавалося, що я просто якась дно і не можу навіть однієї мови вивчити. Але, знову ж таки, дивіться лише на себе. Ось ви маєте бути центром своєї галактики. Ось саме ви, ніякі там блогери, ніхто, ви. Ось ви фокусуєтесь на себе, на своїх потребах, на своїх талантах і, і все. І далі ви живете і працюєте, і робите лише те, що приносить вам задоволення. Але, як би сказала моя бабуся, іноді я маю робити те, що не приносить мені задоволення. Але я вам всім щиро бажаю, щоб таких справ у вас було дуже-дуже мало у вашому житті. Я вам всім щиро дякую. Якщо вам сподобався цей випуск, обов'язково напишіть мені про це у коментарях. Ну і, звичайно, я чекаю коментарі щодо цієї неймовірної локації у моїй школі. І тому, так, якщо ти на мене ще не підписан, чому ти ще на мене не підписан? Я чекаю, щоб ти підписався. Всім дякую і до наступних зустрічей!